Сам Кулеба собрался с официальным визитом в Китай. В Поднебесную он прибудет уже завтра и находиться там будет до четверга. Главная цель поездки – обсудить пути прекращения конфликта и возможную роль Пекина в урегулировании. В Кремле визит украинского дипломата комментировать не стали. Сказали, что для Москвы главное наше стратегическое партнерство с ка эн эр, которое будет и впредь углубляться. А вот слова Зеленского о возможных переговорах в контексте второго так называемого саммита мира Песков прокомментировал. Заметил, что заявление о диалоге лучше, чем высказывание о том, что переговоры России и Украины в принципе исключены. Свой мирный план предложил даже, вы не поверите, экс-премьер Великобритании Борис Джонсон. Тот самый, который сорвал переговоры в Стамбуле и потребовал от Зеленского воевать до последнего украинца. В статье для Daily Mail Борис рассказал, как бы закончил украинский конфликт, будь он Трампом. Сделать это надо на выгодных для Киева и Запада условиях, заявил Джонсонюк. Киев, фантазирует Борис, после этого, может быть, даже возьмут в НАТО и Евросоюз. Украинские военные после перемоги смогут заменить американский контингент в Европе. Видимо, эту идею и пытался продать Трампу Борис, когда летал во Флориду. То есть почетный гражданин Киева по-прежнему считает, что украинцы должны оставаться пушечным мясом Запада, даже после окончания конфликта. Джонсон допустил отказ от идеи возврата к границам девяносто первого года, и на Украине началась настоящая истерика. От Бориса такого там точно не ожидали. Возмущаются нардепы, возмущаются киевские пропагандисты. Вашингтон продолжает создавать очаги напряженности по всему миру. Над акваторией Баренцева моря пара стратегических бомбардировщиков бэ пятьдесят два эйч вэ вэ эс США приблизилась к границе нашей страны. На перехват поднялись истребители миг двадцать девять и миг тридцать один, которые вынудили американцев сменить курс и не допустили нарушения российской границы. На своей территории США собрались развернуть новые наземные системы радиоэлектронной борьбы для подавления спутников России и Китая, пишет Bloomberg. Якобы новая РЭБ позволит выводить из строя космические аппараты и противостоять коммуникационным спутникам и мощностям Москвы и Пекина. До конца этого года в США развернут двадцать четыре таких системы. Вашингтон также собрался взять на себя обязательства по защите Японии, в том числе при помощи ядерного оружия. О планах подписать соответствующий документ сообщает газета «Йомиури». Якобы нужен такой договор из-за растущей ядерной угрозы со стороны России и Китая. Но Тихоокеанский флот США проводит масштабные военно-морские учения с двадцатью восьмью другими странами.
В так называемых учениях стран Азиатско-Тихоокеанского региона задействованы более двадцати пяти тысяч военнослужащих.
Создав железный купол, то есть непроницаемую для наших ракет оборону, у них будет большой соблазн нанести удар. Значит, нам надо создавать что-то, что этот купол пробьет. Это...
Да, они, в общем-то, и не скрывают, что ударные системы собираются размещать, потому что нет речи о том, что это ПРО или ПВО.
Да.
В Германию, если вы имеете ее в виду.
Нет, нет, это демократы предполагают размещать ракеты меньшей и средней дальности. Если вы почитаете республиканцев, там основной э, мотив создания железного купола, то есть э, превращение э, Америки в неуязвимую. Это еще более дорогой виток гонки вооружений, чтобы мы как бы понимали в данном случае. Поэтому э, во внешней политике, к сожалению, обе партии будут расходиться нюансами. Поэтому на самом деле я считаю, что главными творцами сегодняшней истории являются не аппараты Демократической республиканской партии. Те движутся уже по намеченной, легко читаемой колее.
Ну і далі продовжувати будемо, обговорюючи тему міжнародної допомоги. І наразі наша держава має отримати сто тисяч боєприпасів за чеською ініціативою вже у липні-серпні цього року. Про це повідомив двадцять другого липня в Брюсселі міністр закордонних справ Чехії Ян Ліпавський. З вересня ці поставки прискоряться, цитує чеського міністра агентство Reuters. За його словами, наразі до ініціативи приєдналися вісімнадцять країн, п'ятнадцять з них уже виконали свої обіцянки і зробили співвнесок. Це означає, що є достатньо коштів для того, щоб до кінця року поставити Україні п'ятсот тисяч боєприпасів. У лютому президент Чехії Петр Павел оголосив, що Чехія збирає близько вісімсот тисяч снарядів для України з третіх країн за межами Європейського Союзу. Згодом він анонсував, що Україна отримуватиме десятки тисяч снарядів щомісяця у межах чеської ініціативи. У травні Павел повідомив, що в ініціативі беруть участь півтора десятки країн Є С і НАТО, які сумарно виділили на одну цілу шість десятих мільярда євро для закупівлі боєприпасів. А наприкінці червня стало відомо, що боєприпаси, які закупили у рамках чеської ініціативи, вже надійшли в Україну. Міністр оборони Яна Чернохова тоді повідомила, що йдеться про п'ятдесят тисяч одиниць боєприпасів, а мета поставити в Україну п'ятсот тисяч боєприпасів вже цього року.
Ну а далі будемо говорити про те, що Сполучені Штати Америки розгорнули стратегічні бомбардувальники біля кордону з Україною. З якою ж метою вони це зробили, обговоримо зараз більш детальніше. Сполучені Штати Америки перекинули в Румунію свої стратегічні бомбардувальники. Мовиться про дві одиниці літаків Б п'ятдесят два Stratofortress. Наразі американські стратегічні літаки розташовані на п'ятдесят сьомій авіабазі військово-повітряних сил Румунії імені Михая Когельнічану.
США перекинули стратегічні бомбардувальники якраз таки до Румун... Румунії. У заяви, оприлюдненій командуванням військово-повітряних сил США в Європі, повідомляється, що американські літаки відтепер діятимуть у складі двадцятої експедиційної бомбардувальної ескадрильї В П С США та співпрацюватимуть з силами НАТО. Генерал В П С США Джеймс Гекер наголосив на відданості Сполучених Штатів співпраці з союзниками по НАТО на східному фланзі задля посилення навичок об'єднання і координації зусиль з метою підтримання регіональної безпеки, захищеності та стабільності. Ну і до цього норвезька газета The Barents Observer повідомила, що ці американські стратегічні бомбардувальники здійснили тренувальний політ над фінсько-російським кордоном перед тим, як прибути до Румунії. Ну і раніше Сили оборони Фінляндії також заявляли, що два американські бомбардувальники Б п'ятдесят два Stratofortress прилетіли в повітряний простір країни двадцять першого липня, прямуючи на північ до Лапландії поблизу кордону з Росією. Там бомбардувальники зробили коло та знову повернулися на південь. Ну і у Москві через це у небо підіймали, як ми знаємо з вами, винищувачі міг двадцять дев'ять і МіГ для ідентифікації цих повітряних цілей. Ну і також далі будемо говорити про цю тему, яка наразі дуже сильно голосно обговорюється всюди, а саме мирний план, який оприлюднили нещодавно. І якраз таки у нашому уряді вже прокоментували цей мирний план Джонсона. Діє він в інтересах України. А виправлений абзац про партнерство Росії з НАТО був зроблений віце-прем'єрка з питань європейської та євроатлантичної інтеграції Ольга Стефанішина заявила, що мирні пропозиції колишнього прем'єр-міністра Великої Британії Бориса Джонсона, які набули резонансу якраз таки в Україні, відображають його все ж таки власні погляди. Стефанішина під час зустрічі з журналістами в Києві, в Києві в понеділок, двадцять другого липня, про це заявила. За словами Стефанішиної, Джонсон діє виключно з власних, з власної ініціативи, це його власні думки. Ми маємо цінувати його сміливість, тому що він з власної ініціативи провів зустріч з Трампом. Він намагався пояснити ситуацію, яка наразі відбувається в Україні. Такий голос дуже цінний, тому що він має якраз таки авторитет, визнання і комунікацію з колегами з республіканської партії, сказала вона. На думку віце-прем'єрки, пропозиції Джонсона мають на меті створити поле для дискусії. Він діє в найкращих інтересах України і може собі таке дозволити, бо знає позицію нашого президента і позицію українців, додала Стефанішина в розмові з журналістами. Ну і минулого тижня Борис Джонсон зустрічався з кандидатом в президенти США від республіканської партії Дональдом Трампом, після чого опублікував у таблоїді Daily Mail колонку про своє бачення мирної угоди між Україною та Росією. Ну, якраз таки його бачення полягає в тому, що Київ відновлює контроль над територією станом на двадцять четверте лютого дві тисячі двадцять другого року, для чого США дають йому всю необхідну зброю і не блокують подальшого вступу в НАТО. Крім того, українські військові в перспективі можуть замінити американський контингент у Європі. Ну а Росії натомість пропонують певні гарантії захисту, так би мовити, російськомовних в Україні та перспективи повернення в групу семи і партнерства їх минулого з НАТО.